Во Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, раз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його, раз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім люди на зла, стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його, стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під замку Ліським на Личаківським лицарі військо спокій знайшло, ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його, ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і зброї сили, і Т Р О, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.